Вітаю вас, любі! Зробила тільки що макіяж кремовими текстурами дуже швиденько, тому що спішу на зустріч з дівчатами. Ми будемо дегустувати новинки. А перед цим ми завітали в дуже красиве кафе, і мені дуже хотілося розділити з вами все, що зараз тут буде відбуватись, тому що я тут вперше, і я дуже вдячна Юлії, що порекомендувала мені саме сюди зайти, тому що я вперше в житті бачу ось такий, наприклад, інжир в шоколаді. Це настільки ж апетитно і красиво виглядає, як і смачно. Дуже класна концепція, і це кафе Фрага. Мені тут кайфово, і у нас вийшов дуже естетичний макіяж, який ви точно зможете повторити на ходу, на бігу, як я люблю. І головне, про що я хотіла вам сказати, що зараз в тренді. В тренді естетика старої Англії. Естетика кінного спорту, дуже такі м'які вишукані тканини, вовна, хутор. Все це має бути про стриманість, про вишуканість, про заміське спокійне життя, коли ти п'єш каву або матчу і милуєшся деревами, слухаєш їх, нікуди не спішиш. Знаєте, до цього ж можу розповісти вам про такий сучасний тренд, який називається РОМО. ФОМО – це коли ти постійно чогось боїшся. А РОМО – коли ти щаслива від того, що ти щось пропустила. І я дуже хочу, щоб ви давали собі можливість щось пропускати, що здається вам надважливим. Надважливим є наше життя та навіть маленькі моменти щастя. І треба собі створювати оці маленькі моменти щастя. Наприклад, я собі створила сьогодні запис цього відео не вдома, як сказав мені чоловік. Куди ви підете? На вулиці холодно, зараз почнеться дощ, хоча по факту вийшло сонечко для того, щоб супроводити мене в моїй ідеї зробити і ваше життя краще. Тому що ви подорожуєте світом, подорожуєте до мене в гості, насолоджуєтеся, надихаєтесь. Це відео не про косметику, а про стан душі. І якщо ви отримали задоволення від перегляду, обов'язково напишіть мені про це, тому що для мене це є надважливим. А для всіх дівчат, хто подивиться це відео і не буде жадібною, от, типу, залишу цей муд для себе. Ні, я поділюся з іншими. Я зроблю розіграш. Я хочу подарувати вам дуже красиві, затишні хутряні капці для ваших домашніх вечорів та днів у стилі хюго, у стилі, куди ви нікуди не спішите і відчуваєте себе комфортно у найпобутовіших речах. Що треба зробити?
Подивитись це відео, поставити йому лайк і поділитись скріном в своєму інстаграмі і відмітити мене, щоб я могла внести вас в список. Ну, щоб на цьому відео було помітно, що ви надихаєтесь моєю естетикою старої Англії, точніше старої Одеси, та отримуєте задоволення від того, що проводите зі мною час. Тому що я хочу, щоб жінки України насолоджувались ось саме такими моментами в таких найкрасивіших куточках України.
Новинки завжди додають в наше життя нових емоцій, бажання вийти з дому, виглядати якось по-особливому, насолодитися горнятком матча-лате та зробити свій макіяж не як щоденну рутину, а як свій власний акт мистецтва. І я обожнюю косметику Mary Kay за те, що не маючи під рукою пензля, не маючи якихось професійних знань, кожна жінка може зробити свій красивий, вишуканий, природній макіяж і виглядати дорого і доглянуто. А нові маскуючі засоби – це просто неймовірна любов. Вони легкі за текстурою, вони мають дуже класний склад, вітамін Е – це вітамін молодості, природній гліцерин. Окрім того, що вони маскують нюанси, вони дуже підсвічують обличчя. А ось цей найтемніший відтінок – це просто моя любов, тому що він створює на обличчі ефект такого поцілунку сонця в прямому сенсі. Після літа я не перестала користуватися кремовими рум'янами і рекомендую, чим доросліша жінка, тим їй необхідніші саме кремові текстури. Мій улюблений відтінок Pink Stars. Ви подивіться, яка природна свіжість і як це легко, просто пальчиками. А золотисті тіні у відтінку шампані рекомендую вам використовувати у якості хайлайтера на носик, на куточки внутрішні ока, на губи. Обведіть губи і зробіть їх такими, знаєте, сяючими, пухкими. Мені дуже подобається відтінок рожевий міраж, тому що особливо для моїх зелених очей він підкреслює всю красу кольору. А взагалі цей відтінок на осінь, зиму, ви подивіться, як комплементарно поєднується з відтінками одягу. Туш сенсація. Це така класика, яка подобається переважній більшості жінок за класичну пензлик і з дуже такі довгі пухнасті вії.
Мій улюблений відтінок нюдового олівчика, рожевий нюд. Я використовую його взагалі під будь-який колір помади, тому що його завдання просто сформувати наші губи та зробити макіяж губ більш стійким. Мені дуже подобається в осінніх макіяжах відтінок помади сливовий шик. Ви подивіться, який складний, який соковитий і вишуканий колір. Я дуже задоволена цією, знаєте, експериментальним макіяжем, тому що я все робила на ходу. І краплинка аромату Ілюмінеа завершує цей образ і робить його ще більш розкішним. Як вам? Мені дуже подобається макіяж за хвилинку. В такому макіяжі, навіть коли шляпа улітає з голови, ти відчуваєш себе дуже впевнено.